Привіт! Мене звати Дарина, ти на каналі проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Коли говорять про можливість навчатися безкоштовно в українському університеті, про що зазвичай думають? Перший варіант – про можливість навчатися на бюджеті, тобто на місцях державного замовлення, якщо в тебе гарні бали ЗНО, ен ем те і гарні оцінки в атестаті. І тому ти вступаєш на бюджет. Другий варіант, якщо в тебе є якась пільгова умова, завдяки якій ти також можеш вступити на бюджет. Але чи це єдині варіанти? М-м. Ще один спосіб, який рідко згадують, але він також існує сьогодні, це можливість отримати стипендію на навчання. І ні, я не про гроші вам на картку. Про що я? Про можливість отримати повне або часткове покриття вартості навчання завдяки подібній стипендіальній програмі. Чи поширені вони? Ні, вони досить поодинокі, не у всіх університетах. Я б навіть сказала, що вони є у деяких університетах. Це зазвичай ті університети, які вважаються престижними. Але вони існують. І якщо ви відповідаєте умовам для того, щоб долучитися до конкурсу на цю стипендіальну програму, то чому б ні? Отже, що потрібно знати про такі стипендії на навчання в Україні? До речі, якщо вас цікавить інформація про подібні стипендії або загалом про безкоштовне навчання за кордоном, то залишайте свої коментарі під цим відео і в наступних випусках обов'язково розповім вам про це. Перше. Зазвичай такі стипендіальні програми мають окремий перелік вимог і окрему процедуру, тобто самого факту, що ви подалися на вступ на конкретну програму, буде недостатньо, потрібно пройти окремо ще процедуру для участі в конкурсі на цю стипендію. Друге. Такі стипендії відрізняються між собою, власне, розміром, повна, часткова та тим, що вони покривають, наприклад, суто навчання або, можливо, і проживання. До речі, подібних програм мало, але вони існують. Наприклад, дві такі програми є у Київській школі економіки. Третє. Стипендіальна програма може бути загальною, тобто, наприклад, для всіх, хто вступає на бакалаврат. Або вона може бути вузькоспеціалізованою, наприклад, для спеціалістів конкретної спеціальності, наприклад, лише для економістів, або лише для студентів, які навчаються на другому, третьому курсі. Такі також існують. Четверте. Хто фінансує такі стипендіальні програми? Зазвичай це може бути сам університет, випускники цього університету, якісь приватні фонди якихось родин, або громадські організації чи бізнеси. Де шукати інформацію про такі стипендії? На жаль, якогось централізованого офіційного джерела ресурсу, де ці стипендії є, поки що не існує, бо і сама кількість таких стипендій не є досить великою, але Вони є. Тож де ж їх шукати? Перше, на сайті самого університету. Це може бути окрема сторінка з інформацією про стипендії, фінансову допомогу, або на самій сторінці освітньої програми. Часто вказана інформація про вартість навчання і про можливість отримати конкретну стипендію. А також в описі під цим відео ви знайдете посилання на базу стипендій, знижок, грантів на навчання від ПрофТиць. Переходьте, дізнавайтеся, можливо, щось буде актуальне саме для вас.
Wow!
Я сподіваюся, це відео було корисним. Якщо так, то не забудь подякувати лайком, підпискою, а також залишити свій коментар. А також підписуйся на ПрофТиць в Instagram. І нехай удача буде на твоєму боці.